Всім привіт! Маємо коментарі від керівництва і від тренера. Хочу прокоментувати те, що я прочитала. Стосовно мови про те, що не піднімалося питання за 10% і не було розмови про декрет, скажу, я за свої слова готова відповідати під присягою в суді, навіть на детекторі брехні. Я не боюся, я знаю, що я говорила правду і правда на моїй стороні. Стосовно всього іншого, що написала Любов Васильівна, ніби вона мені давала рекомендації, в зв'язку з чим, що в мене вік. Перепрошую, <laughs> мій вік є середнім віком нашої збірної, і саме спортсмени мого віку є найбільш результативними і лідерами. Я себе теж вважаю лідером команди. Стосовно декрету, практики з виходу з декрету, практика в мене є. Після першої вагітності, через 8 місяців після пологів я виграла срібну нагороду на чемпіонаті світу. І це теж був один з кращих результатів. І стосовно травматизму. Травматизм я отримала такий тільки в паралімпійській збірній за останніх 7 років. 5 операцій, повторюся. Тому, будь ласка, залишайте свої коментарі, я добавлю ссылку на статтю, яка вийшла з коментарями. Будь ласка, будьте активні. Дякую.